Маємо важливе ввімкнення на цю тему. Роман Костенко, народний депутат України, секретар комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, кіборг, полковник СБУ. Пане Роман, ну, сьогодні <coughs> весь український сегмент інтернету і соцмереж обговорює те, що ж відбувалося на комітеті стосовно майбутнього закону про мобілізацію. Зараз з'явилася от з останніх інформації про те, що генерал Залужний виступив проти мобілізації судимих або тих, хто є ув'язненим. Розкажіть, про що сьогодні вдалося домовитися і навколо чого далі тривають дискусії?
Доброго дня, студія, доброго дня всі. Дивіться, ну, по-перше, комітет був закритий, багато питань дійсно я не можу розповісти, особливо тих питань, хто був за, що і хто які висловлював позиції, тому що називалось багато цифр, і в тому числі я чув там деякі цифри тільки що звучали в етері, так само ми уточнювали їх, да, вони, звичайно, скажімо, не такі великі, але питання є. Тому, зокрема, для чого потрібна була ця зустріч? Приходив Залужний, приходив Умеров, приходили Шаптала, і, зокрема, ми розмовляли про необхідність мобілізації, про сам закон, ті рамки, які там наведені. Ми задавали багато питань, навіщо і як це буде виконуватись. Тобто ми десь 2,5 години члени комітету і члени парламенту, там були ще представники інших політичних сил, комітетів, задавали питання, які їх цікавили. Після цього вони пішли, і ми залишились представниками, заступниками міністра оборони, і вже постатейно практично почали проходити законопроект. Дивіться, зараз завдання не доопрацювати законопроект Верховною Радою, не там покращити або погіршити його. Зараз питання взагалі розібратися в нормах. 73 сторінки законопроекту, який по факту ті, хто потрібно були його, не коментують, не президент, як Верховний Головнокомандувач, це його обов'язки в першу чергу проводити мобілізацію і проводити зміни щодо мобілізації, маю на увазі суспільство, ніхто, і Кабінет міністрів. І, зокрема, нам було для комітету важливо, як ці норми будуть впроваджуватись і що під цими нормами малось на увазі. Був так само Лубінець і задавав питання щодо порушення прав людини в цьому законопроекті. І всі ці питання ми ставили представникам Міністерства оборони, і вони нам надавали відповіді. Ще раз, це не для того, щоб виправити, це ми надавали свої пропозиції, але це було питання саме роз'яснень і пояснень. Щодо самого законопроекту і рішення по ньому, а також і альтернативних, які вже там декілька є і ще мають бути до 8 числа, якраз 8 січня спливає срок подачі альтернативних. Ми будемо приймати вже після того, як ці сроки закінчаться.
Пане Костенко, чи Мар'яна Безугла пропонувала свою ідею, яку вона написала у Фейсбуці, про 200 тисяч за можливість якимось чином відкупитися від мобілізації? Чи обговорювали взагалі цю тему? Ну, і якщо обговорювали, то як реагували присутні?
Я ще раз кажу, комітет був закритий, але це я вам можу сказати, нічого такого, ну, при мені я там виходив пару раз, тому що комітет дійсно був довгий, але щодо там Мар'яна Безугла таких питань я не чув, щоб ставив.
А як ви загалом цю інформацію від неї сприймаєте? Тобто ось така пропозиція, про яку зараз в суспільстві говорять, тому що вона виноситься у Фейсбук, це, відповідно, розходиться іншими пабліками, телеграм-каналами, спільнотами, ну і вже у людей це також на слуху.
Я не читаю інформацію Мар'яни Безуглої, якби, тому, ну, як я її сприймаю, як її інформацію, коли вона мене доходить, мене питає. Тому є багато, скажімо так, ресурсів, які надають інформацію, в яких можна відштовхуватись. Тому її інформація часто це її суб'єктивна точка зору. Скажімо так, вона не подає, скажімо, бачення комітету або хоча б якоїсь групи. Ну, це її точка зору, так само, як є десь і моя точка зору. Тому до неї треба відноситись як до її точки зору.
Пропозиція Мілованова ще запитаю, тому що теж про неї згадували. Сьогодні він написав про те, що ми можемо розігрувати варіант мобілізації таким чином, що обирати якусь дату народження, число, місяць, рік, і потім ті, хто підпадає під ось ці цифри, їх мали би мобілізувати.
Дивіться, ми на комітеті, ще раз кажу, ну, при мені це не обговорювалось щодо цього питання. Я знаю, що це історично, там ще з 19 століття, там в деяких країнах, в тому числі в Сполучених Штатах, були такі, скажімо, принципи побудови мобілізації або методи, і саме так робилося. Щодо цього, ну, більше, крім Мілованова і там деяких блогерів, я більше таких пропозицій не чув, і щодо цього законопроекту також таких пропозицій не надавалося.
Пане Роман, я розумію, що зараз триває дискусія і, в принципі, це закритий комітет, і абсолютно зрозуміло, чому у час повномасштабного вторгнення Російської Федерації, великої війни, те, що відбувається на комітеті з питань оборони, і коли йдеться про мобілізацію, це інформація, яка не до розголошення, але тим не менше ви розумієте, що зараз усе українське суспільство насправді живе в очікуванні цього закону, і усім хочеться зрозуміти, яким він буде. Я задам наступне запитання, хоча розумію, що, можливо, ви і не можете дати всі відповіді.
повноцінно всі відповіді, але тим не менше, можливо, в контексті обрисів цього закону, чого нам чекати, який цей закон буде, які норми будуть уже введені, і про них можна говорити вже точно просто зараз. І якщо це можна, звісно ж, говорити в прямому ефірі, абсолютно розуміємо і рівень секретності тих засідань, в яких ви приймаєте участь.
Дивіться, ну тут рівень секретності для того, тому що в першу чергу для того, щоб приймати ті чи інші норми, потрібно розуміти взагалі ситуацію. Наприклад, що у нас мобілізація, як у нас комплектація. Тобто оці всі питання, звичайно, для того, щоб ті чи інші норми, для когось вони звучать просто там якимись обтяжуючими або, скажімо, неприємними, але коли ти бачиш, що до цього призводить, ти по-іншому до цього ставишся. Але ще раз скажу, це як прелюдія, чому законопроект саме розглядався він в закритому режимі. Багато речей, які дійсно несуть таємницю. Дивіться, тут же ж питання в наступному. Зараз ми не міняємо законопроект, от ще раз повторюсь, в даний момент ми проводимо заслуховування. Народні депутати хочуть зрозуміти, як взагалі це все має працювати. Після цього буде прийнято рішення, що з цим далі робити. Там декілька рішень. Перше рішення – це він виходить в зал, приймається рішення і він голосується в першому читанні і потім доопрацьовується з усіма пропозиціями до другого читання. Друге, це знову-таки його в зал, і він повертається на доопрацювання суб'єкту уряду, скажімо так, подачі суб'єкту законодавчої ініціативи. І третій варіант на те, що, я так розумію, багато хто зараз, в тому числі і уряд, і Офіс президента хоче зробити, це те, щоб депутати зробили, скажімо, дешку депутатський і самі його доопрацьовували, тому що ми самі розуміємо, як би там не було, хоч найкращі норми туди встав, все рівно слово мобілізація визиває негатив. Хтось хоче, як це вже давно робиться, негатив сплавити саме на Верховну Раду. Тому будемо дивитися, як це все буде розвиватися. І одне з цих трьох рішень, я думаю, за тиждень максимум, а може і раніше, ми побачимо. Ну, треба буде, скажімо так, моя точка зору, він має напрацьовуватись суб'єктом, далі виправлятись, тому що там є що виправляти. Це законодавчі ініціативи, це урядом. Ну, якщо буде якесь інше рішення, ну, будемо працювати, що зробиш.